Доброго дня! Рада вітати вас на уроці математики. І ми продовжуємо з вами знайомитися з одиницями вимірювання часу. І сьогодні ми з вами побалакаємо про дні тижня. А зараз назвіть, будь ласка, числа першого десятка. Молодці! А зараз порахуйте у зворотному порядку. Назвіть, будь ласка, найменше число в числовому рядочку. А найбільше число в числовому ряду? Ви розумнички. Назвіть числа третього десятка. Подивіться, наші числа закрили повітряні кульки. Давайте назвемо числа і приберемо кульки. Ви молодці! А зараз на екрані буде з'являтися, з'являтися число, і вам треба його розкласти на десятки і одиниці. Заселити їх у будиночок. Число шістнадцять має один десяток, шість одиниць. Число тридцять дев'ять має три десятки, дев'ять одиниць. Число чотири має чотири одиниці. Пропоную вам обчислити усно вирази. нуль додати чотири. Звісно, чотири. три додати два.
п'ять додати п'ять. А ми продовжуємо обчислювати вирази. десять додати чотири. чотирнадцять. двадцять додати два. Звісно, двадцять два. п'ятдесят додати п'ять. Вірно, п'ятдесят п'ять. Роздивіться уважно годинничок. Який час показує годинник? чотири години тридцять хвилин. Або ми ще можемо сказати пів на п'яту. Який час показує годинник? Так, п'ять годин нуль нуль хвилин. Пропоную вам послухати віршик-загадку. Хто вони? Їх в родині рівно сім, і вони відомі всім. Йдуть вони завжди по черзі, за останнім знову перший. Віком рівні всі брати. Спробуй їх назвати ти. Що це за брати? Так, це дні тижня. Давайте назвемо цих братів. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Понеділок – перший день, другий – вівторок, третій – середа, четвертий – четвер, п'ятий – п'ятниця, шостий – субота, сьомий – неділя. Ось всі наші сім братів. Сім діб – це один тиждень.
Давайте разом з вами назвемо дні тижня у зворотному порядку. Неділя, субота, п'ятниця, четвер, середа, вівторок, понеділок. Дайте відповідь на запитання. Який день передує п'ятниці? Вірно, це четвер. Який день настає після неділі? А після неділі знову настає понеділок. Після якого дня настає середа? Після вівторка. Пригадайте, який сьогодні день тижня? Вірно, сьогодні середа. Усе, що відбувається цього дня, це сьогодні. А який день був учора? Це попередній день. А вчора був вівторок. А який день буде завтра? Це наступний день. А завтра буде четвер. Точно. Давайте з вами ще трошки потренуємося. Уявіть собі, якщо сьогодні субота. Вчора був який день? П'ятниця, а завтра буде? Вірно, неділя. Потренуємося ще трішки. Якщо сьогодні понеділок, вчора був який день? Вірно, неділя. А завтра який буде? А завтра буде вівторок. Переходимо до наступного завдання. Розкажіть, що Вадим буде робити кожного дня тижня? Давайте уважно розглянемо малюночки. Понеділок Вадим буде читати книгу.
У вівторок Вадим буде прибирати у своїй кімнаті. В середу Вадим із задоволенням буде малювати. В четвер Вадим піде грати у теніс. А у п'ятницю Вадим відвідає кінотеатр і подивиться цікавий фільм. В суботу Вадим буде доглядати за квітами. А в неділю у Вадима буде день народження, і він запросив на день народження своїх друзів. Ваше завдання – спробуйте розказати свій розпорядок тижня. Відгадайте загадку. Є в квартирі молодець, математик і мудрець. Він тебе не підведе, бо рахунок дням веде. Як ви думаєте, що це? Вірно, це календар. З вами розглянемо, які бувають календарі. Календарі бувають настінні, настільні, які стоять на столі, і бувають ще відривні. Ми кожного дня відриваємо аркуш паперу з такого календарику. Роздивіться уважно аркуш календаря. Ми з вами бачимо вказаний місяць, який зараз триває, це травень, рік, дві тисячі двадцять третій рік. Бачимо з вами позначені дні тижня: понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота і неділя. Дні в календарі зазна-, позначаються числами. Подивіться уважно. Субота і неділя виділені червоним кольором, тому що це вихідні дні. І числа, які припадають на ці дні тижня, теж виділені червоним кольором. Усі інші – це будні дні. Вони зазначені чорним кольором.
Розгляньте уважно, давайте з вами знайдемо, коли, в який день тижня розпочався місяць травень. Місяць розпочався першого числа. Тобто це був день тижня понеділок. А сьогодні третє травня. Давайте знайдемо число три. Ось воно. І ми бачимо, що сьогодні середа. А давайте подивимося, який день тижня припадає на двадцяте травня. Пошукаємо. Ось ми його знайшли. Піднімаємо оченятка вгору і бачимо, що це субота. двадцяте травня припадає на суботу. Ви молодці! Пропоную вам вправу «Закінчи речення» і пригадаємо дні тижня. Вранці ми із добрим ділом привітали понеділок. Ніченька минула скоро, трудовий іде вівторок. Спритна, вміла молода вже настала середа. Йде четвертий день тепер, називається четвер. Діло добре ладиться, як настала п'ятниця. Дома скрізь кипить робота, як почався день субота. А субота з хлібом сіллю привела сестру неділю. Які ви молодці! А зараз трошки попрацюємо в зошиті. Вам треба записати дні тижня. Сьогодні на уроці ми з вами повторили дні тижня і навчилися користуватися календарем. На цьому наш урок завершений. Дякую за увагу. До нових зустрічей!